Друзі, всім привіт! Радий вас вітати в цьому відео. І це відео буде здебільшого для новачків. Чому? Тому що зараз я вам буду просто показувати е, взагалі базові речі про платформу. Так, це буде огляд торгової платформи, на якій ми торгуємо, там, куди натискати і так далі. Тобто, якщо ви не новачок або ви вже це знаєте, то, скоріше за все, вам відео це не буде цікаво. А ті, хто новачки, тільки приєднуються, це відео саме для вас, тому поїхали. І так, давайте почнемо взагалі з бази. Що це таке? Це ринок, ринок валютних пар і не тільки. Як правило, ми торгуємо на валютних пар, але на цій торговій платформі можна торгувати декількома активами. Ось, ціна рухається вгору або вниз. Так, треба проаналізувати, куди вона піде, і якщо робимо правильний аналіз, на цьому і заробляємо. Давайте почнемо взагалі з інтерфейсу платформи. Так? Дивіться, зверху в нас є активи, відкриті вже активи. Активи – це, наприклад, в даному випадку валютна пара. Так? Це те, на чому ми торгуємо, те, що ми аналізуємо. Зверху є активи. Давайте натиснемо на плюс, і коли натискаємо на плюс, можна обрати, бачите, випадає ось вікно з взагалі активами всіма, які зараз є. Ось, є експірація. Що це таке? Це час просто, на який можна буде відкрити угоди. Там, якщо беремо цей стовпчик, то можемо відкрити там на короткотривалі угоди до п'яти хвилин. Якщо беремо ось ці відсотки, так, це п'ять плюс хвилин. Я думаю, що тут зрозуміло. Наприклад, ми хочемо проаналізувати актив євро-долар, натискаємо сюди, і в нас тут відкривається євро-долар. Є, все, зрозуміло. Давайте підемо далі ось так по списку. Зліва в нас є історія. Це історія наших відкритих угод. Ось, тобто угоди, які ми укладали, можна подивитись, можна натиснути, подивитись, як яка угода закрилась, яка була точка входу і так далі. Тобто тут всі наші угоди, список всіх наших угод. Ось, далі. Тут є каса, каса – це там поповнення, виведення, я думаю, що це е, зрозуміло. Ось, торгова кімната нам не цікава, різні акції і так далі, вони завжди різні, так само можете подивитись, натиснути, е, також на це подивитись. Є навчання, від самої платформи є тут стратегії різні торгівлі, я, чесно кажучи, не знаю, які вони, я не дивився цю, цю, ці навчання. Питання та відповіді так само можете подивитись, ось питання та відповіді це дуже-дуже корисно, тобто можете подивитись. Ось, також є календар подій, це як економічний календар, коли яка подія. Також, ну, цікаво, але там вже трішки пізніше це вам знадобиться. Далі є налаштування. Часовий пояс. Ми торгуємо за українським часовим поясом. Масштаб. Масштаб це, ось, бачите, змінюються в нас іконки. Масштаб іконок я завжди на максимумі. Так, мені так зручніше. Мова інтерфейсу, зрозуміло, що українська. Якість графіки. Дивіться, якщо у вас там якийсь слабенький комп'ютер, дуже слабенький комп'ютер, то можете поставити базову якусь, так, якість ось графіків базову. Але ось, ну, на середніх там, або, ну, коротше, це прям на дуже поганих комп'ютерах воно може зависати.
Відображення прибутковості. Дивіться, в нас ось тут пишеться прибутковість. Якщо ми поставимо на відсотки А коефіцієнти, то нам будуть писатись, наскільки буде помножуватись просто наша сума угоди. Ось, але зручніше, щоб був відсоток, я так звик. Ну і звук, різні там анімації на платформі і так далі, так само можна змінювати звук. У мене нехай він буде стояти. І також звук можна ось тут редагувати. Далі, є тип графіку. Дивіться, взагалі в графіку існують чотири типи е, графіка. Да? Зонний, свічний, бари і лінійний. Зонний ось так виглядає, е, лінійний виглядає майже як зонний, але без, грубо кажучи, такої тіні. Далі бари, це, грубо кажучи, як свічі, і свічі. Ми торгуємо свічним типом графіка, тому що він зберігає в собі більше інформації, легше його аналізувати. Ну і взагалі він ось найвідоміший, майже всі торгують, аналізують з допомогою свічного типу графіка. Так? Тобто в це не занурюйтесь, це не так є важливо. Ось, ось ми торгуємо свічним типом графіку. Далі, часовий період. Дивіться, ось наш, в нас є свічки. Часовий період потрібен для того, щоб правильно проаналізувати актив. Дивіться, ось в даному випадку в нас стоїть часовий період п'ять секунд. Це означає, що наша кожна свічка формується п'ять секунд. Так? Якщо в нас буде хвилина, значить кожна свічка торгується, ну, формується одну хвилину. Ось ця зелена за одну хвилину сформувалася, ця за одну хвилину, ця і так далі. Тут на вибір є декілька часових періодів. Ось ми обираємо хвилини, тому що, як правило, ми торгуємо на короткий проміжок часу, тому обираємо хвилини. Про це більш детальніше також вже є в іншому навчанні. Далі тут є інструменти для аналізу нашого, наших активів. Наприклад, там промінь, так, для того, щоб проаналізувати, чи є тут тренд. Ось, тобто, як це треба обирати. Натиснули, наприклад, промінь, один раз на екран натиснули і ось тут коригуєте, як вам зручно. Ось, наприклад, можна також рамка, один раз натиснули, і також за допомогою цих, <laughs> так скажемо, точок, так, можна виставляти. Ось тут нові, щоб додавати, і є додані для того, щоб видаляти вже е, ті, які ви нещодавно додали. Також тут є індикатори, різні індикатори, про це також пізніше, але як вони додаються, також натискається, обираєте тут налаштування, застосувати. Ось ми індикатори рідко використовуємо, але деякі люблять торгувати по індикаторам. Ось ми їх рідко, ми ними рідко користуємось. Ну і так само відміняти можна, натиснувши ось сюди. Далі, переходимо в правий бік. Тут у нас є е, наш меню користувача, так, тут можна робити операції з аккаунтом різні, поповнити, виведення, налаштування, історії і так далі. Далі є рахунок, на платформі є навчальний рахунок, це той, який можна ось так оновити, у вас буде баланс, тобто е, на ньому можна навчатись. Також є реальний рахунок, це той, це ваші реальні кошти, якими ви торгуєте. Ось, так само, якщо ви новачок, можете там покласти там на демо-рахунку, там проаналізували, бамс, зайшли в угоду, все, ви мільйонер, але <laughs> на демо-рахунку. Ось.
Кнопка «Поповнити», я думаю, що не треба пояснювати. Далі час – це час, до якого відкривати угоду. Наприклад, ви проаналізували і хочете зайти на три хвилини. Тобто ось зараз наш актуальний час, тобто на три хвилини до тридцять другої, все, оп, зайшли в угоду. Далі сума, сума, на яку відкриється угода, я думаю, що теж зрозуміло. Пишеться прибутковість, тобто яка є прибутковість, так, на даному, наприклад, активі. Ось, скільки ви отримаєте брудного, да, прибутку, тобто чистого тут буде в даному випадку двадцять шість тисяч чотириста гривень. Ось, і знизу є кнопка для того, щоб відкрити угоду вгору або вниз. Далі ще посередині також можна або колесиком миші ось так редагувати, ну, керувати цим, так, або натиснувши на ось ці плюси-мінуси. Якщо ви там десь, <laughs> грубо кажучи, загубились, можна посередині натиснути і вас перебросить в актуальний, так скажемо, цей значення ціни активу. Ось так, друзі, я вам пояснив. О, до речі, угода в мінус закрилась. Все, ми двісті п'ятдесят тисяч програли, оп, оновили все. <laughs> Так, друзі, я вам пояснив базові речі про платформу, куди що натискати і так далі. Також дивіться, якщо ви торгуєте з телефону, з телефону це так само можна робити. Там інтерфейс схожий, єдине, що, знаєте, кнопки там не справа, а знизу або щось таке, але з телефону так само можна легко торгувати. Ось, тому, друзі, дякую за перегляд до цього відео. Я сподіваюся, що вам сподобалось і що вам все зрозуміло. Якщо щось не зрозуміло, то пишіть обов'язково в коментарі, я е, на всі ваші питання відповім. І дякую за перегляд. На все добре.